Я знімлю фільм, сюжет простий, про кожного із нас, не твій і не мій. Ролі прості, відомо, хто ти такий, де час біжить, де будильник головний. І як не керуйся злістю, бісами виграють ті, хто за кулісами. Я знімлю фільм, сюжет простий, про кожного із нас, не твій і не мій. Ролі прості, відомо, хто ти такий, де час біжить, де будильник головний. І як не керуйся злістю, бісами виграють ті, хто за кулісами. Щодня серіал впався у ролі, слів немає, їх і не дали. Ніхто з нас не режисер, але щодня щось рішає. Ти будеш мовчати, випала роль така, в сценарії тобі нема що сказати. Фінальна сцена, і підеш спати, де гра брудна, де рамок нема, де замінять тебе і слова, де п'яти хвилинки, де несуть, де тяги тебе спасуть, де довгі вечори, де розмови теплі, де слова мають значення, life пункт призначення. Я знімлю фільм, сюжет простий, про кожного із нас, не твій і не мій. Ролі прості, відомо, хто ти такий, і час біжить, де будильник головний. І як не керуйся злістю, бісами виграють ті, хто за кулісами. Я знімлю фільм, сюжет простий, про кожного із нас, не твій і не мій. Ролі прості, відомо, хто ти такий, і час біжить, де будильник головний. І як не керуйся злістю, бісами виграють ті, хто за кулісами. Кінцівка відома, але ми граємо далі. Ми граємо за гроші, де немає моралі. Це просто сюжет, який не змінити. Якщо роль не твоя, все рівно будеш ходити. Не Голлівуд, монтажу немає. Пару дублів, твій мікрофон вирубають. Сценарій написали ще до того, коли ти навчився грати. І як не сумно убого, будеш робити, будуть дальше казати. Як не керуйся злістю, бісами виграють ті, хто за кулісами. Я знімлю фільм, сюжет простий, про кожного із нас, не твій і не мій. Ролі прості, відомо, хто ти такий, і час біжить, де будильник головний. І як не керуйся злістю, бісами виграють ті, хто за кулісами.